Всі в колективі про це говорять. Мам. Так. Англійська, мам. Світка, я перезвоню. Що? Слова, мам. Знов ти своєю англійською. Мати до цього часу знає Guten Morgen, guten Tag. Всі слова вивчив.
Напевно, так.
То ти не впевнений? Приходь, коли будеш впевнений. Ну добре, питаю. Морква.
Мама, можеш по порядку?
То вчителька що тебе буде питати? По порядку. А як вже не по порядку, то ти вже нічого не знаєш. Дитино, дитино. Яблуко.
Apple.
Я все життя думала, що Apple, але нічого. Цього разу зараховано тобі. Угу. Персик.
Я не знаю.
Як це ти не знаєш? Ну все, ставлю крапочку, що ти не знаєш. Peach. Дитино, це ж так просто. Як буде персик? Peach. Що дід розтопив? Піч. Або як танець, знаєш, чача. Піча танцює чачу. Це ж все просто. Що є в танцюристки? Піча.